Ви знаєте, що військовим в Україні перестануть платити зарплату? Ось реальний факт. До речі, чого війна може закінчитися або настати мир? Як до речі, про це наголошує пан президент? Значить, слухайте. Дивіться Рядок, який називається забезпечення збройних сил України. Перекладаю зарплати нашим військовим. Закладено як мінімум на 180 мільярдів менше ніж у 2025 році. Офіційно вже заявлено, що на 2026 рік зарплати військовим будуть урізані на 180, можливо, ви думали там тисяч доларів чи там мільйонів. Ні, на 180 мільярдів, навіть якщо це просто гривень, це просто жесть. Тобто розумієте, не йде ніякої мови зараз не про то що накопичення сили чи збільшення армії чи підтримку військових і так далі. А про те, що заплати як мінімум будуть вже урізані, тобто в цьому є два варіанти: перше їх знімають з бойових. Ну, вони бо буде бойових, настане мир, не буде бойових, і треба менше буде заплатою видавати. Або, знову ж таки їх уріжуть. Ну куди їх уріжжають, якщо будуть повномасштабні оці дії бойові? Це неможливо. Тобто, ну, все, всі відки ведуть зараз до того, що вже вони підготували мир. На жаль, ну, я, я навіть не знаю, як це коментувати, взагалі, що, про що ви напишете про це в комітеті, бо я знаю дуже багато людей, ще живуть з питанням, а на це все було? А для чого ми це все робили? А чи як нас так обманули всі з усіх сторін? Така от історія. Ну, от вам відео, можете подивитися, по послухать, будь ласка, будуть вам нарезки. Ну, я це як почув. Мені це стало дуже неясно. Бо навіть якщо буде перемир'я, я армію навпаки треба закріплювати, навпаки позиції треба закріплювати, звісно, там темпи захисту і так далі. Бо якщо цього не зробиться, питання часу, коли Рашка знову. зі своїм. Ми прийшли захищати рускоязичних русських мір. Все. Речі, ще одна з причин шуденько переходить на українську мову. Ну, що ви про це думаєте, пишіть коміти. Вже сяких є.